Максим Данильченко – ветеран. Пішов добровольцем на фронт 16 травня 2022 року. Брав участь у бойових діях на Авдіївському напрямку. У 2024-му отримав поранення, втратив два тазостегнові суглоби. У нього друга група інвалідності. Максим каже, якщо потрібна психологічна чи юридична допомога, звертається до фахівчині із супроводу ветеранів.
Мене як списали, государство отремонтировало всі які вопросы, помощь от соцвыплат, і тут це все Марина Михайловна консультировала, звонила, добивалася.
Марина Тупиця – фахівчиня із супроводу ветеранів у Михайло-Коцюбинській громаді. Нині допомагає щонайменше 32 людям. Каже, звернення бувають різні – від щирої розмови до оформлення сертифіката на купівлю житла за державною програмою.
В нашій професії головне комунікація. Тобто це і зв'язки ТЦК СП, це міністерство, це фонди. Тобто ти комунікуєш з усіма, починаючи від тієї мами, дружини, дитини, да, до фактично Офісу президента. З усіма ти комунікуєш, тому що права наших хлопців і всі їх проблеми, їх треба вирішувати, їм треба допомагати.
Марина Тупиця допомогла і Максиму Данильченку. Він вирішив здобути освіту кухаря.
В боевые действия я вже ніяк не попаду. Решил на повара, оптимальный вариант. Тут, ну, нечего делать. Нас никто не хочет на работу брать. Вот именно кто был в боевых действиях, никто не хочет на работу брать.
По допомогу до фахівчині Марини звернувся і Микола Томилко, батько загиблого військового Івана Томилка. Іван пішов добровольцем на фронт у 2014-му, загинув у 2015-му під Вуглегірськом Донецької області під час танкового обстрілу. Йому було 29 років. Нині батько загиблого намагається поновити пільги, передбачені для родини. Каже, без допомоги фахівців не впорався б.
Людина робить на своєму місці. Ми навіть забуваємо, те, ну розумієте, що у нас таке після такого стресу так ніяк не можемо вже роки, а не можемо відійти. Але вона вже ну, щось там зацепилась, значить, треба це зробити.
Марина Тупиця зізнається, від цієї роботи отримує адреналін. Каже, вирішила допомагати ветеранам, бо відчувала серцем.
Справа в тому, що у мене на фронті син. Він воює у мене з 22-го року. Він у мене мінометник, зараз він командує взводом. Ну і на сьогоднішній день, оскільки я так відчула в собі просто сили, що я можу в цьому плані допомогти. Допомогти десь хлопцям щось вирішити, якісь питання.
За словами заступника начальника Чернігівської ОВА Івана Ващенка, в області планують залучити 86 фахівців із супроводу ветеранів. Зараз уже працює 63, ще троє на етапі співбесід.
В цілому це от та людина, до якої Першочерговий помічник ветеранів та їх родин. Людина, до якої можна звернутися, в принципі, з будь-якого питання: освіта, медицина, житло, реабілітація, пільги, допомоги.
Сніжана Мазур, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.